У нас сьогодні повернення, і ми вирішили, що на цей крутий килимочок ми зробимо суперціну. Покупець сказав, що йому не сподобалось ворс, і ніби він блистить дуже сильно. Дивіться, оцей килимочок, це йде якість Лекса. Дивіться сюди, ми зробимо суперціну. Це йде якість Лекса. Фабрика Green Carpet. Він в інтернеті 2 на 3, 5,5. Ми зробили 5200. А зараз ми його зробимо 4,5. А ось так от. Ті килимки, які будуть нам повертати, ми будемо робити по суперціні. А ось так, щоб всі знали. Розпродаж одного дня 2 на 3, 4,5. А тепер подивіться, який красивенний килимочок, а ціна в 100 раз краща за цей килимок. Подивіться, будь ласка. Просто бомбезний, шикарний виразний килимок. Ви бачите відтінки? Холодно, кремові, а центр, який виразний, сіро-смарагдові відтінки центра. Ниточка, звісно, йде велюрова. Ниточка йде 3D об'ємна. Коротенька бахрома, бог ти мій, бахрома, взагалі проблем не буде з нею ніколи. Коротюсінька, красивенна бахрома, натуральна основа, шикарний килимок, ціна 4,5, розпродаж одного дня, слідкуйте за нами обов'язково. І у вас будуть гарні килимочки по гарним цінам. Килими України, звертайтеся.